Першими нове авто оцінили фельдшери, ті, кому на ньому працювати. Відзначають, цей «Пежо» набагато функціональніший за своїх попередників.
Что нам больше всего понравилось, это лафет. Вот лафет для носилок. Очень легко шевелится, можно прям по чуть-чуть, на, на миллиметр, на сантиметр, можно полностью отодвинуть. И одной из просьб, учитывать производителя, было большее пространство. Теперь здесь могут поместиться несколько медработников одновременно возле пациента и проводить обследование или оказывать медицинскую помощь.
Новий автомобіль екстреної допомоги класу Б оснащений найнеобхіднішим та сучасним обладнанням. Тут є дефібрилятор з ритмом та фіксатором даних, кардіомонітор, електрокардіограф, комплект штучної вентиляції легенів, інгалятор та багато іншого.
А, здесь кислородный баллон переносной, также есть два стационарных.
Медики зазначають, до дев'яноста відсотків їхніх побажань в цьому авто втілено. Загалом Нікопольській швидкій допомозі в цьому році планують передати тринадцять таких автівок, шість з них приїдуть вже на цьому тижні. Наразі безпосередньо у Нікополі на станції швидкої медичної допомоги знаходяться дванадцять автомобілів. З них дві «Мазди» та одна «Газель». Проблем з пальним на швидкій немає.